Ось так розпочинається ранок останнього тижня літа. Тривога лунає повітряна. Дощик іде і не дуже тепло. 11 градусів. Вон люди під парасольками, хоч і в шортах. Ладно. 25 серпня 2025 року. Зараз скажуть, що нас чекає. Ракетна небезпека. Все зрозуміло, що нас чекає. Ладно, будемо. Бігу вже. Дивіться, і листя, і сливи. Все лежить. Осінь дуже і дуже близько. Тривоги вже був відбій. Я вже біжу на роботу. Дощик скінчився, але з дерев капає такі холодні великі краплі, що незрозуміло, може зонтик відкрити. Парасольку, вибачаюсь. Літо майже минуло. А ми будемо сподіватися на гарну осінь, що осінь принесе мир в наші домівки. Будемо сподіватися, що нам ще залишається. Усім миру, добра, злагоди. О, хтось сачка загубив. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Легкого понеділка, мої любі. Пока.